Нарубали на понад одинадцять мільйонів гривень. На Кіровоградщині судитимуть посадовця за незаконну вирубку дерев. Працівники Державного бюро розслідувань завершили досудове розслідування щодо керівника Знам'янського лісництва, якого підозрюють в організації незаконного винищення лісу в Кіровоградській області. Обвинувальний акт уже направлено до суду, інформують в Д Б Р. Слідство встановило, що лише за три місяці двадцять третього року в Знам'янському лісництві незаконно зрубали дуби, граби, ясени, липи та клени на суму понад одинадцять мільйонів гривень. Посадовець не вжив заходів для запобігання вирубкам і не повідомив про це правоохоронні органи. Наразі його звільнили із займаної посади та обвинувачують у службовій недбалості. Це друга частина триста шістдесят сьомої статті Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.
Близько двохсот ракет і понад пів тисячі ударних дронів запустила російська армія по Кіровоградщині з початку широкомасштабного вторгнення. Як вберегти мешканців області від небезпек військового і цивільного характеру, обговорили під час регіонального форуму «Цивільний захист дві тисячі двадцять п'ять», що відбувся в Кропивницькому. Участь взяли більше сотні фахівців – рятувальники, медики, вибухотехніки та голови громад. Вони зосередили увагу на питаннях модернізації систем сповіщення, збільшення кількості та облаштування укриттів, розмінування територій, а також розглянули питання підготовки фахівців, які в надзвичайних ситуаціях надаватимуть медичну і психологічну допомогу постраждалим. У владі наголосили, ворог не відмовився від терору цивільного населення. У зв'язку з цим безпека громадян в умовах щоденних воєнних загроз зараз – першочергове завдання. Тому всі екстрені служби мають бути на поготові та оперативно реагувати на виклики.
Сама система управління цивільним захистом набула нових, значно яскравіших ознак, функцій, інструментів цих без виключення напрямків. І організаційних, і системи оповіщення, і об'єкти укриття, і координація зусиль громад. Все це в єдиній адміністративній команді заслуга і працівників цивільного захисту населення.
Планеті Земля загрожує смертельна пандемія. Злі віруси об'єдналися, щоб знищити людство. В небезпеці насамперед діти. Намагаються заразити всіх хлопчиків і дівчаток, які зустрінуться на шляху.
Дуже небезпечні паразити, які хочуть захоплювати живу клітину, починають в ній жити та швидко розмножуватися. Зараз ми вас і захопимо.
На щастя, всі події вигадані. Пізнавальну акторську замальовку разом із викладачами підготували вихованці обласного центру дитячої та юнацької творчості з Кропивницького. Кажуть, залякати дітлахів за мету не ставили, а постаралися пояснити, як важливо дбати про здоров'я та вакцинуватися, щоб не захворіти.
Формування ціннісних орієнтирів – це запорука здорового способу життя. Цю постановку робили разом з дітьми, це були їх ідеї, це були їх пропозиції. І ми впевнені, що коли діти розповідають дітям про такі важливі корисні справи, їх однолітки краще дослухаються.
За сценарієм рятувати малечу від підступних вірусів на космічному зорельоті прилетіли іншопланетяни. Замість пістолетів і рушниць озброїлися шприцами та вакцинами.
Ми не дамо вам захопити дітей. Ми будемо з вами боротися. І як же ви будете з нами боротися? Ми непереможні! Ва-ха-ха-ха-ха! А ось і ні. Ми зробимо дітям вакцинацію. Ні, ми не хочемо вакцинації!
Це вакцина, щоб від щоб не було вірусів. Вона, якщо ти зробиш щеплення нею, ти взагалі будеш супермен. Не буде кашлюка, червонички, гепатиту і так далі.
Епідеміологи підтверджують, вакцинація – надійний засіб проти хвороб. Щороку вона зберігає життя трьомстам мільйонам дітей по всьому світу. Клінічні дослідження довели, захисні щеплення формують стійкий імунітет до вірусів, знижуючи ризик занедужати в декілька десятків разів. Проте в Україні сьогодні не всі батьки виявляють бажання імунізувати своїх дітей.
Дійсно, останній час щеплення не виконуються так, як ми, ми б хотіли, дев'яносто п'ять відсотків і вище. Є міграція населення, у нас в області є відмовники від профілактичних щеплень, чи, чи то за релігійними вподобаннями, чи просто, як ми говоримо, антивакцинальна кампанія. Але ми працюємо з ними, і популяризація профілактичних щеплень – це сьогодні і проведення на належному рівні імунізації, це питання національної безпеки.
Відповідно до національного календаря профілактичних щеплень, держава визначила для дітей десять обов'язкових щеплень від туберкульозу, гепатиту Б, дифтерії та правця, поліомієліту, кашлюка і гемофільної інфекції, а також краснухи, паротиту та кору. Як стверджують медики, до кору дитячий організм особливо вразливий. Ця недуга здатна викликати пневмонію, вушну інфекцію, запалення мозку, а в деяких випадках інвалідність або навіть смерть дитини. Спалахи кору час від часу виникають в окремих регіонах України. Виною тому пропуски планових щеплень, через що в дітей не утворюється колективний імунітет.
Щеплювати дітей проти кору в один рік і в шість років – це сьогодні Просто необхідно. Кір – найбільш заразне інфекційне захворювання, і вже доведено, якщо із одним випад... із одним хворим на кір проконтактує десять невакцинованих від кору, то дев'ять з них обов'язково захворіє. Тому ми проводимо такі акції для того, щоб привернути увагу батьків.
Крім вакцинації, зміцнити здоров'я допоможе правильне харчування, повсякденна гігієна та заняття спортом, підказують малечі гості з іншої планети. Кожен ранок радять починати з корисної руханки. Вистава добігає кінця. Операція вакцинація успішно виконана. Всі віруси знешкоджені, а їхній підступний план завоювати землю провалився. Прибульці можуть рушати назад додому. Діти вдячні своїм міжгалактичним героям за захист. Відтепер сумлінніше піклуватимуться про власне здоров'я, щоб не стати легкою здобиччю для захворювань.
Я дізналася, що треба правильно питатися, щоб не хворіти дуже часто, робити вакцинацію і проходити, ну, обслідування.
Як повідомляють лікарі, Кіровоградщина на сто відсотків забезпечена вакцинами проти найбільш розповсюджених інфекційних хвороб. Вакцинація дітей проводиться безплатно. Зробити захисного заштрика можна в кабінетах профілактичних щеплень. Загалом на території області їх понад дев'яносто. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Весна прийшла. І не лише календарна. До кінця тижня денна температура повітря на Кіровоградщині може сягнути п'ятнадцяти градусів тепла. Про це повідомили в обласному гідрометцентрі.
Внаслідок надходження теплої повітряної маси з заходу погода залишатиметься без опадів, температурний режим буде поступово підвищуватися. І так, температури повітря вдень четвертого березня становитимуть чотири-дев'ять тепла, з п'ятого по восьме березня денні температури вісім-п'ятнадцять градусів тепла, вночі близько нуля.
Думаєш про мобілізацію? Обирай новітній підрозділ Сил спеціальних операцій, четвертий полк «Рейнджер». Відвідай наш сайт рейнджер четвірка крапка армі та переконайся в новітності забезпечення. Обдумай свої питання та постав їх нашому рекрутингу за телефоном нуль дев'ять три три сім чотири сім нуль три три. Четвертий полк «Рейнджер». Рейнджер четвірка крапка армі.